Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оксана. І у нас сьогодні чергова розпаковка посилки з вінтажними прикрасами. Ось така посилочка з американського сайту eBay, яку ми зараз відкриємо і розглянемо разом. Чесно кажучи, посилочок багато. Я точно не знаю, не пам'ятаю, що саме в цій посилочці, тому теж з великою цікавістю буду розглядати її. Ось так. Так, зверху є ось такий папір. Так, дивіться. Тут такі цікаві осінні листочки. Це приємно. Така дрібниця, але приємно. Так, і далі наші прикраси. Так. В такому пакетику у нас тут браслетики. Новенькі. Такі на будь-який об'єм ручки, вони так розтягуються. Намистинки металеві, пластикові. Grandma. Grandma – це є бабця, бабуся. Для бабусі, family, сім'я. Я є щаслива, люблю. Так, ось такі для бабусі. Цікаві браслетики в комплекті такому. Так. Далі запаковано такі. Ой, що це таке? Цікаве.
Цього точно не пам'ятаю, це, напевно, якийсь подарунок. Так, не було цього в ніякому лоті. Ось такий дзвіночок. Це, наскільки я розумію, подарунок за так, написано тут thank you. Так, значить, це такий от цікавий подарунок. Перше таке зустрічаю. Так, і тут вся посилочка засипана осінніми листочками і шишками. Дуже цікаво. Таке оригінальне рішення посилочки. Ну і так, власне, виглядає ось самі прикраси. Так, я пам'ятаю, вони були в такій посудинці скляній, такій вазочці. Зараз відкриємо. Дуже цікавий лот. Не знаю, як прикраси, а оформлення і подаруночки дуже цікаві. Так, відкриваємо. Так, все упаковано дуже цікаво. Тут теж перемотано скотчем, для того, щоб все трималося і не розбилось по дорозі. Так, ось так. Ну і що ж, відкриваємо. Так, і починаємо розглядати. Так, в такому пакетику.
Ланцюжок ніжний замочку. В світло-золотому тоні з маленьким гарним сердечком. Все в відмінному стані. Дуже гарні пакетики. Наступна прикраса теж ланцюжок вінтажний, в хорошому стані покриття, ніжний дуже ланцюжок. Так, і тут ось така підвісочка з таким гарним кришталиком білим. Так, всі в таких гарних пакетиках. Теж цих прикрас не було видно, вони були так і були в цій посудинці. Це такий напівтаємничий лот. Так, теж в золотому такому тоні. Так, тут є в нас маркування LACN. Нічого мені це не говорить так наразі. Все у відмінному стані, все гарне покриття. Таке ніжне-ніжне дворядне намисто з ланцюжків. Одна підвісочка, маленький кришталик, і тут три кришталики. Дуже красива, ніжна прикраса. Так, давайте замінимо. Так, цю положимо ось тут сердечко. Наступний теж ланцюжок в красивому пакетику. Теж в золотому тоні, з замочком, з такими кульками. Так, і теж з підвісочкою. Ось такою цікавою, як планета Юпітер.
Так, і тут перлинка. Такий кабошон під перлинку. Дуже оригінально. Так, далі. Тут бачу сережки, пусети. Різні. Дивимося. Так, такі геометричні шестигранники, кульки металеві в срібному тоні з скляними кришталиками. Гарні, якісні кульки металеві в золотому тоні з скляними кришталиками. Не знаю, чи це нема деяких тут кришталиків, чи це при <clears throat> основі їх просто не повинно було бути. Ось такі кружечки з написом «Коч», тренер з кришталиками. Цікаво. Далі в нас цілий комплект сережок, колечок маленьких від фірми Чарлі. Ні, Кларіс, перепрошую. Від таких мініатюрних, трошки більше. Вони ті найбільші і теж маленькі. Сантиметр, ну, півтори максимально. Ці, напевно, сантиметр, а ті взагалі міні. Так, теж виготовлено в Сполучених Штатах Америки, в В'єтнамі, але від Сполучених Штатів. Так, і дивіться, є оригінальна ціна. Ну, досить, досить дорого. Так, що у нас далі? Далі в нас ось така крупна сережка. Ну, дуже якісна теж. Не бачу, чи є ще одна така ж. Тобто пара. Так. Теж в відмінному стані.
Ось ці. Так. От, все заплутано. Треба розбиратись. Так, ось такі колечка, такі перекручені, але от серветочкою протерти вони засяяли. Замочком Конго, застібкою засяяли. Ось. Такі колечка. Так, що ми зараз тут можемо витягнути? Ось ці такі великі кільця в золотистому матовому тоні, пусети, метал легенький, немає ніяких дефектів, сходів покриття. Такі ефектні. Ефектні сережечки. Так, розплутати тут буде нелегко. Дуже заплутано. Так, що це? Це колечко. Тут є такі сходи покриття. Так, ось на розмір 18. Буде добре. З кришталиками. Ось таке. Так, ось така сережечка. Зараз подивимося, чи є її пара. Легенька, в матовому такому золоті, з ефектом такого битого металу. Такі гарні колечка. Бачу, ще одна є. Тобто пара їй є. Чудово. Симпатичні, легенькі сережки.
Ці тут у мене відділилося теж ланцюжок в золотому тоні з підвіскою просто колечко. Просто колечко, ланцюжок з замочком. Так. Далі в нас ось така сережка на ювелірному тросику з такими металевими намистинками. Зараз подивимося, чи є друга. Так, бачу. Бачу другу, але дуже важко її дістати, тому що все заплутано. Так, легенькі, такі. Ось. Такі на ювелірному тросику сережки. Так, що це в нас? Якась така дуже хитра, дуже багато складно зроблена сережка, наскільки я розумію. Попробуємо дістати другу і зрозуміти, що це. Так, це так, ось такі сережки великі. Основа це ось таке золоте кільце, до якого підвішені різні намистини. Це якийсь натуральний матеріал, такий як пемза, щось такого плану. Дерев'яні намистинки з натурального перламутру. Теж дерев'яні, з натурального перламутру. Так, ось такі великі, ефектні, оригінальні.
Оригінальні, цікаві сережки. Так, тут теж бачу кільця ось такі. В відмінному стані. Дуже якісні. Маркувань ті речі не мають. Немає тут маркованих речей, не бачу, по крайній мірі. Метал, але якийсь такий пустий всерединці. Тут такі грані. Так, тому легенькі. Гарні сережки кільця. Так. Ще одні сережечки, колечка, трошки більші, ніж ці, дуже ніжні, гарні, з гарним покриттям. Так, ось такий лот цікавий, осінній, несподіваний трапився. І ще є тут прикраси, ми продовжимо його в другій частині.